Так, вітаю, друзі, доброго здоров'ячка. Зараз знімемо відео ось про такий матеріал. Ось приїхали отакі шахи, це, мабуть, так? О, людина думала, що це олово, це олов'яний солдат, а насправді це свинець. Свинець пофарбований. О, до речі, якщо б вони були цілі, то можна було їх купити. Так, дивіться, от ви е, зробимо аналіз цього конячки. Бачите, я вам трошки його затисав. І він пофарбований. Я вже робив аналіз, тут є, а голова відпала в нього, до речі. О. Ось вона. Бачите, так. Приїхала в, в отакій штуці голова, в спічках. Так, дивіться, беремо спектрометр. Спектрометр беремо, клацаємо його, запускаємо. Чик. Зараз він запуститься, загрузиться, і ми будемо з ним працювати. Грузиться. О. Беремо коняку оцю. Коняку беремо, дивіться. Кладемо на стіл і спектруємо. Спектролку, спектрометр перекладаємо до зачищеного. Ні, не попав зачищене. Зараз візьму болгарочку і підчищу трохи. Так, зробив зачисточку, бачите? І лупашим його.
Ну, это хуйня. Ну, дело в том, что если начала сбивать, надо будет проводить.
Збивається, ні?
Да не, нормально все. Пойду я кофе попью, приходи.
Щас.
Да поедем.
Коротше, якщо добре зачистити, е, там буде свинець у нас чистий.
Надо посоветовать.
Так що ось так. І ці солдатики їдуть назад по своєму обратному адресу. Ну, шахмати. Дивіться, займаємося різними металами та сплавами. Аналіз, оцінка, викуп. Тра-та-та. Бувай.